Якщо появи цього фільму очікували хіба що критики, то на вихід другої серії саги «Сутінки» чекало мільйони глядачів по всьому світу. У день прем'єри у США стрічка «Молодий місяць» зібрала понад сімдесят два мільйони доларів, побивши попередній рекорд, який належав фільмові «Темний лицар». Найбільшими шанувальниками кінокартини є молоді жінки. Що їх приваблює у розповіді про вампірів, спробувала з'ясувати Тетяна Ворожко.
Я тебе можу про щось попросити? Поцілуй мене. Я люблю тебе.
Я маю власні причини, аби залишитися.
Куди б він не йшов, його зустрічають натовпи фанаток. Серія «Сутінки» зробила актора-початківця Роберта Петтісона зіркою всесвітнього рівня. Британський актор грає у цих фільмах головну роль – вампіра Едварда Каллена. Як перший, так і другий фільм сага «Сутінки. Молодий місяць» був зустрітий з захопленням прихильниками фільму, переважно дівчатами-підлітками та молодими жінками. Що ж їм так у кровожерах подобається?
Я думаю, що вампіри є свого роду аутсайдерами, і це тому багато людей відчувають, що вони мають з ними спільне. Вони не хочуть кимось бути, вони паразити на людстві, напевно, тому. Ти не належиш до мого світу.
Я належу тобі.
Ти мене бачиш востаннє, будь ласка, пообіцяй мені, що ти не зробиш нічого небезпечного.
Можливо, це одна причина. Психіатр Алан Маневич каже, що вони мають ще одну привабливу характеристику.
Я думаю, що вампіри мають цю унікальну властивість об'єднати в одній особі серцеїда та поганого хлопця, і рівень адреналіну та кортизолу у жінок стрибає, тому що вони одночасно закохуються в нього та бояться його. Це дуже потужна комбінація.
And that combination is quite potent.
Я знаю, що він зробив з тобою, але, Белла, я б ніколи, ніколи такого не зробив.
Існує лише один спосіб, як я можу його побачити.
Фанати вишукувалися під дощем на площі Таймс-сквер у Нью-Йорку, аби побути хоча б пару секунд поруч зі своїми кумирами.
Сутінки – це любов та гарячі хлопці, а також гарячі перевертні.
У захопленні не лише молодь. Маю визнати, що мені тридцять чотири роки. Кожна жінка хоче такого чоловіка, як Едвард Каллен. Він би помер за неї. Якщо б він був смертним, звичайно. Це зачепило моє серце. Я шаленію від Едварда.
Альберт Лі, редактор ю ес Weekly, каже, що таких фанатів, як у саги «Сутінки», він ще не бачив.
Він каже, що йому набридло ввічливо відповідати шанувальникам. Як ви, приємно познайомитися. І коли одна фанатка сказала, що вона зробить для нього все, що завгодно, він пожартував: а чому б тобі не роздягнутися? І вона почала знімати з себе одяг, поки служба безпеки її не зупинила. Він каже, що почувався жахливо. Але це ілюстрація того, як фани просто з розуму сходять через нього.
That's true.
А що інші зірки фільму «Молодий місяць» думають про привабливість кровожерів?
Це заборонена любов, як у Ромео та Джульєти. Це було хітом у давні часи.
Багато універсальних речей у цій серії – це любов та вічне життя, всі ці речі, які мають містичні характеристики.
Як багато ти можеш для нього значити? Він тебе залишив, а я тебе захищаю. Але я не можу нічого з собою зробити. Ти така апетитна.
Це дівочі фантазії. Хлопці цікавляться більше фізичними стосунками, а дівчата у цьому віці фантазують про те, аби хлопець, що сподобався, став їхнім бойфрендом.
Редактор U S Weekly каже, що мода на вампірів пройде, але ще не скоро.
Кожна мода рано чи пізно закінчується, але у випадку з сутінками очікується ще пара книжок та фільмів, так що дата закінчення ще не скоро.
«Молодий місяць» виходить на екрани кінотеатрів одночасно у багатьох країнах світу, рівно через рік після виходу першого фільму саги «Сутінки». Тетяна Ворожко, «Голос Америки».